Я звертаюся до українців, які вимушено виїхали за кордон. Я знаю, що вам не просто бути далеко від батьківщини. А надто важко тим, хто став жертвою воєнних злочинів росіян. Зґвалтування, катування, примусова депортація, грабіж, руйнування помешкань. Ми можемо та маємо покарати кожного нелюда за заподіяне зло. Але зробити це можна лише спільними з вами зусиллями. Тому я прошу вас, якщо ви стали жертвою злочину росіян, не мовчіть. Повідомте правоохоронцям про те, що з вами сталося. Ваша інформація допоможе встановити справедливість та притягнути злочинців до відповідальності.
Для українців права людини не порожній звук, а цінність, яку ми захищаємо на полі бою. Це війна проти прав людини. Якщо ви зараз перебуваєте за межами України, але постраждали самі або стали свідками воєнних злочинів Російської Федерації, не мовчіть. Хай наша армія б'є ворога на полі бою, а ми з вами в судах. Зло обов'язково повинно бути покаране.
Пам'ятайте, якщо ви стали жертвою сексуального насильства з боку так званих російських військових, це не ваша провина. Ніхто не має права вас засуджувати. Ані родина, ані громада. Винен тільки злочинець. Ми забезпечимо вашу безпеку. Ніхто не дізнається про те, що з вами сталося, окрім правоохоронців та суду. Отже, будь ласка, не мовчіть.
Покарати кожного воєнного злочинця від рядового до найвищого керівництва держави-терориста. Це наша спільна мета. Кожен українець, який постраждав від цієї війни, має отримати компенсацію від Росії за зруйнований дім, за страждання і біль цієї війни. Тому нам потрібні ваші історії про війну, бо це докази їх злочинів. Якщо ви стали свідком таких злочинів, розкажіть про це. Зробіть свій внесок у перемогу.